Слава Ісусу Христу! Господь відкриває та показує, чим займається Вавилон. І він завжди переслідує святих Божих. Вавилон, він блудить із царями земними, тобто він повністю пов'язаний зі світом. Тому Вавилон, він виправдовує війну, насильство, вбивства. І Вавилон виправдовує розпусту, блуд, содомію. І ми сьогодні бачимо, що багато церквів, вони дають добро на вбивство, на насильство, на блуд, на содомію і на всяку розпусту. І тому це показує, що це вже не церква, а це вже пахне Вавилоном. І ми розуміємо, що релігія на всьому протязі вона поширює своє вчення, свої послання, і тому написано, що виною розпусти свого, що чаклунством своїм вони ввели в оману всі народи. Амінь.